Вітаю вас, друзі! Розглянемо зараз комбінаторну задачу. Умова. Скільки існує двоцифрових чисел, кратних числу? Перше 5, друге 9, третє 7. Тобто нам необхідно знайти кількість двоцифрових чисел, які без остачі діляться на 5. Перша задача. Друга. Які без остачі діляться на 9. Третя. Кількість двоцифрових, які діляться на 7. Тобто нас цікавлять ті числа, для яких виконуються дві умови. По-перше, це число двоцифрове, і по-друге, воно ділиться, в першому випадку на 5. Ми використаємо такий простий прийом. Найбільше двоцифрове число 99. Ми знайдемо, скільки чисел від одиниці до 99 ділиться на 5. Для цього 99 ділимо на 5 із остачею. Дорівнює. Це буде 19. І остача 4. Нас ця остача не цікавить. Нас цікавить, що всього 19 чисел діляться на 5. 19 чисел менших від 100. Але серед цих 19 чисел є одне одноцифрове. Це число 5. Нам його треба відкинути. Тому залишається всього-навсього 18 чисел. Отже, відповідь 18 чисел, двоцифрових чисел ділиться на 5. Такий самий прийом застосуємо для підрахунку двоцифрових чисел кратних дев'ятці. 99 ділимо на 9. Ми чому беремо 99? Тому що це найбільше двоцифрове число. Це буде 11. Але серед цих 11 чисел є не тільки двоцифрові, але є одне одноцифрове, це число 9. Його треба відкинути. Тому залишається тільки 10 двоцифрових чисел, які діляться на 9. Точно той же прийом застосовуємо і в третьому випадку. 99 ділити на 7 дорівнює. Це буде 14 і 1 одиниця остача. Нас не цікавить, яка остача. Головне, що серед цих перших 99 натуральних чисел 14 чисел діляться на 7 без остачі. Але одне з них одноцифрове, сімка, а нас цікавлять тільки двоцифрові. Тому одне число ми відкидаємо. Залишається 13 чисел. Ось і все. На цьому задача завершена. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.